Вони проти всіх, хто не з ними. Настільки, що примушують матір виганяти дітей з хати, якщо не приведе їх до церкви. Останній сюжет Дмитра Литвиненка з циклу про догналитів, про жінку, яка вирвалася із сектантських обіймів.
Отець Орест зазвичай не бере телефони, як дзвонять із незнайомих номерів, бо його засипають прокльонами, йому обіцяють хвороби і смерть. Про це пишуть, каже, навіть на дверях квартири.
Цього телефонування.
Священник два роки провів із догналитами.
Я вирішив зробити таку своєрідну спецоперацію, тобто війти всередину і пробувати зі середини цих людей витягати. Тим людям, з якими я мав контакт, показувати, от бачиш, вони одне говорять, скажімо, вони страшно своїм адептам забороняють використовувати продукцію певних фірм, а в той же час самі користуються виробами цієї фірми і це просто відкрито роблять. В той спосіб мені вдалося тридцять вісім людей відтягнути з цієї, з цього угруповання.
У секті досі добрі його знайомці, які не мають сил вийти.
Українська правовірна греко-католицька церква, його примат.
Чому, знає ця жінка.
Ворушення іде, що я не можу, розумієте?
Вона була сектанткою сім років.
А соблазні це коли людину пропащить.
Просить закрити обличчя, боїться розправи над рідними.
Е, найбільше, що виголошую, мені буде проще.
Згадує перші служби, на них їздила за сотню кілометрів.
Там можна посміхатися, повеселитися, руки можна підняти, можна ногами перебирати, можна танцювати. Там якось вільніше. І люди, людям це подобається.
Перші дні атмосфера свята і заклики вести до найліпшої церкви друзів.
Це вірні церкви на вулиці Попільчанського у Дрогобичі. Літургія цього дня була святкова.
І щоби свіжих приводили, і коли якась людина свіжа зайде, всі радіють у церкві.
Починається все з такого англійського традиційного терміну, як love bombing, тобто бомбардування любов'ю. Значить, вам показують, що вони страшно зацікавлені за вас, ви е, прийняті з їхнього боку, що ви тут особа, яка е, їм потрібна.
З часом, каже жінка, догналити почали будувати храм і у її селі.
Треба все до церкви придбати, і то, і сьо, і давай стягувати все, що маєш у хаті, все даєш, все, все віддаєш. То не можна, мамо, ви би все віддали з хати, ви не можете, я все хотіла віддати, лиш би там прикрасити.
Далі нове завдання. Треба відбити храм у невірної церкви греко-католицької.
Ні, ні, ні одного не пускаємо, ні одного. Завтра вони всі тут пропишуться, ви розумієте чи ні? Завтра вони всі тут пропишуться і вони всі зайдуть.
Потім участь у мітингах. Якраз нині таке збіговисько у Львові. Догналити вимагають, аби їх офіційно зареєстрували як релігійну громаду і дозволили правити служби у львівських соборах.
Щоби себе показати, що вони в дійсності, їх там є багато і в кількості, вони тоді з'єднуються, приїжджають зі Львова, з Миколаєва, з Самбора, зі Стрия, і вони всі докупи, і нібито там чи знімається, чи на відео, чи ще вони показують, що вони є групою.
Окреме завдання – вербування нових вірян. Жінка й це робила, роздавала перехожим брошури.
Це було дуже рідкісно, що люди підходили і брали брошурки.
Бо вже всі знали, хто ми є такі. В основному все викладалося анатеми, анатеми, прокляття, прокляття. Коли я, наприклад, особисто перечитувала, то мене то збудоражувало і страх наганяло.
А от телебачення, радіо, інтернет, преса – то гріх для догналитів.
Чогось надзвичайного чи підозрілого дотримано також усіх традицій католицького.
Так вчили її та інших вірних. А ось так учення втілювали в життя. На цих кадрах ченці й віряни захоплюють редакцію львівської газети, яка перша про них написала.
Отой вогонь, який сьогодні ви тут бачите, будете ви в ньому також горіти вічно.
Вона все покірно робила, доки їй дали нове завдання – вести дітей у церкву.
Розібратися в цьому. Чому? То тільки за діянням Святого Духа. Мене нарадили так, що жорстоко поступити, вигнати з хати їх, ніби за, за, ніби то настрашити їх.
На те вона не пішла. Троє дітей і рідні змогли вирвати маму з секти. Та їй досі тяжко на серці, бо догналити майже зламали її особистість своїми ритуалами. Як вони це роблять, на собі відчув отець Орест.
Тут маємо точно прописану молитву, яку вони називають бойовою молитвою. Це треба стати рівно, задерти руки догори, задерти голову догори і п'ятнадцять хвилин кричати якусь молитовну фразу. І після цього любе висловлювання, яке вам буде сказано, ви сприймаєте як абсолютно своє переконання.
Отцеві Орестові вдалося вирвати з секти тридцять восьмеро догналитів. Каже, аби повернутися до нормального життя, всім урятованим ще до півтора року допомагали близькі, священники та психологи. Зі Львова Дмитро Литвиненко та Максим Усіян. Програма «Вікна» С Т Б.